Доброго дня! Хотів би декому пояснити стосовно дзвіночка, тому що отримували зворотній зв'язок на рахунок того, що не підходить на дитячі велосипеди. Якщо все правильно зробити, то в принципі все без проблем підходить. Що важливо, є у нас дзвінок з внутрішнім діаметром два з половиною сантиметра. І є разом з дзвінком ось така якби пластикова прокладка. Що важливо, її потрібно поставити у вірному е, напрямку. Тоді вона стане паз в паз, зайде добре і ви зможете нормально закріпити це на рулі. Е, щоб він став так, як потрібно, ось тут ось є ось проміжок. Ось. Цей проміжок не має співпадати з цим проміжком на дзвінку, тобто у зворотню сторону він має дивитись. Ось таким чином. Ось. Якщо він так буде дивитись, то він туди стане нормально і ці е, пази з пімпочками зайдуть куди треба. Ось. Бачите, в зібраному вигляді. Ось так. Ось коли ви так зберете цю прокладку, як потрібно, е, воно чудово закріпиться на дитячому велосипеді. Що я е, далі і покажу на прикладі. Так, ось наш дитячий велосипед Kinderkraft три, якщо не помиляюсь, модель. Продовжуємо відеоінструкцію, тому що у нас це вийшло без проблем. В декого з клієнтів виникають труднощі, тому вирішили записати відео. Так, у нас він має би кріпитися з цієї сторони. Відповідно, да, пазом в цю сторону накладуємо спершу. І кріпимо таким чином, щоб потрапили в отвори пази. Так, це є. Є. Ось, все закріпилося. І все, що нам лишається. Ну, зараз, да, давайте я покажу для прикладу, що так воно, звичайно, що гуляє. <clears throat> Тепер нам потрібно закрутити. Це, звичайно, є певні складнощі в цьому через особливості конструкції, але вже як є. Так, зараз. Так, попав я в пазик, трішки е, поставив паузу, поки я зловлю на різьбу. Ось. І показую, що коли ми його докручуємо і робимо все відповідно, як і повинно бути, Ось, то уже нікуди він абсолютно не рухається. Абсолютно без проблем. Тому, якщо щось зробили невірно, не в іншому порядку, то, можливо, дійсно буде люфт. Коли робите все як потрібно по інструкції, люфту не повинно бути.